Обов'язково читай статут контрагента. Так, у нас є певна особливість діяльності ТОВОК, товариства з обмеженою відповідальності, вони мають мати статут. І, звісно, якщо у них встановлений модельний статут, то його редакція доступна для всіх. Але що стосується, коли мова йде про власний статут. Власний статут підприємства може встановлювати певні обмеження, на які ти можеш не звернути увагу і, відповідно, втратити в майбутньому кошти або мати дуже велику голову з цього. Які, наприклад? А, наприклад, обмеження в укладанні договорів, наприклад, на придбання якогось товару, послуги, постачання, обладнання, тощо, не має значення. Наприклад, все, що вище ста тисяч гривень, лише за дозволом загальних зборів засновників. І, відповідно, директор в такому випадку не може укласти такий договір. А він може це зробити, тому що він може не розуміти таких дрібниць, а для тебе це буде головна біль. Або, наприклад, обмеження в статуті, що директор взагалі не може укладати і схвалювати ті чи інші дії загалом, незалежно від того, які суми на кону. І, відповідно, це створить для тебе проблеми. Отже, якщо ти не хочеш потрапити в той момент, коли буде після цього засновниками подана позовна заява про скасування зазначеного договору, там повернення коштів тощо, і, звісно, є велика вірогідність, що ти все одно залишиш кошти собі тощо, але отримуєш там два-три роки судових справ, для того, щоб цього не робити і нівелювати можливість таку, краще уважно передивись редакцію статуту, запитай його, оскільки, відповідно, в будь-якому договорі між товариством з обмеженою відповідальності буде вказано, що директора ознайомили з редакцією статуту один одного, відповідно, зроби це, подивись, чи є обмеження, і якщо вони є, будь ласка, не соромся запитувати рішення або протокол загальних зборів власників. І це допоможе зекономити тобі час. А якщо ти вже потрапив в таку ситуацію, ти знаєш, до кого звернутися і знаєш, захищай свої права.